Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український журналіст та історик Ігор Швець. Не думав сьогодні ввечері викладати відео. Сьогодні я дуже стомлений, хворію, і сьогодні було в мене дуже багато всілякої роботи. Але відповідаю на питання тих, хто в коментарях пише, що я начебто боюся піти в З С У, начебто боюся піти на фронт, і чи не збираюсь я, тому що я взяв повістку, проходжу В Л К, тікати з України. Перше, ні, я не збираюся тікати з України, я не збираюся покидати своє місто Сокиряни, і я не боюся з фронту від слова взагалі. Тому що на фронті в мене буде автомат і поряд будуть побратими. А тепер подумайте, що буде, коли я попаду на фронт. А я скажу, що буде там. Мені в першому бою влуплять кулю в спину. Спокійно зроблять це за грубі гроші, які прийдуть з міста Сокирян Чернівецької долари. От за такий пакет, набитий доларами, в першому бою мені же влуплять кулю в спину. Тому що я один перекрив канал контрабанди нелегалів в Молдову. На Сокирянщині один перекрив, підняв це питання. Вдумайтесь, коли сокирянська мафія корумпованих чиновників, корумпованих правоохоронців, корумпованих прикордонників з величезним дахом за рік заробляє мільйони доларів на контрабанді нелегалів і на контрабанді взагалі, то що їй варто супроводжувати мене від військкомата до військової частини, до передової і влупити мені кулю в спину, замовити моє вбивство і списати на бойові втрати. Це варіант перший, самий надійний. Другий варіант. Знайдуть в армії повішеним. Скільки у нас вішалось людей? Тих, хто боролися за правду в З С У. Виявляли людей, які крадуть армійські кошти на харчування, виявляли недостачу боєприпасів. Що було їм? Правильно, або стрілялися в частині, або знаходили повішеними, або самогубство, або повісився від нещасного кохання. І третій варіант, який мені готує наша сокирянська мафія, яка, повірте, набагато круче, як кажуть москалі, від італіянської мафії.
І це не жарт. Третій варіант – мене в армії просто посадити. На превеликий жаль, в нашій армії по діючому законодавству можна посадити просто за звичайну непокору. А себто, коли мені дадуть дебільний дурний наказ, або я буду бачити, що щось робиться не те, якась зрада, якась крадіжка, підніму просто голос, два-три рапорта, і я сів за непокору командуванню. Ось таку долю мені готує наша сокирянська мафія, вдумайтесь, яка за ніч має сотні тисяч доларів з кордону. Тюрма за непокору наказу, яку спровокують, або смерть в першому бою від кулі в спину. І тепер напишіть коментарі, що би ви зробили би на моєму місці. Пишіть, коментуйте. Якщо я не побоявся сокирянської мафії, яку боїться вся Чернівецька область і лягає під нею, то я ніколи не побоюсь фронта. Просто зі мною ніхто по-чесному грати не буде. Куля в спину або тюрма. Або застрелився сам. У мене просто вони мені дають отакі три вибори. Коментуйте, що би ви зробили на моєму місці. З вами український історик Ігор Швець. Доброї ночі!